Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Кожна людина неповторна». Доповніть, будь ласка, речення. Природа дає людині повітря, воду, їжу, ще що? Людина подібна до тварин тим, що вона дихає, живиться, розмножується, росте, їсть і розвивається, а також відмирає. Людина розумна істота, тому, на відміну від тварин, вона вміє мислити. Скажи, чи зустрічалися вам люди, які в усьому були подібні один до одного? Ні, не зустрічалися. Так, є люди схожі між собою зовні, але однакових людей не існує. Скажіть, будь ласка, на кого ви подібні? На кого ви схожі? Так, ми можемо бути схожими на татка, маму, бабусю, дідуся, дядька, тітку, можливо, братика чи сестричку, або на когось ще з родичів. Запам'ятайте, людина може бути подібна зовнішністю чи вдачею до своїх рідних – мами, тата, брата чи сестри, бабусі чи дідуся, та двох однакових людей у світі не існує. Сьогодні на уроці йтиметься про вас. Ви дізнаєтеся про те, що всі ви різні, та про те, що у вас усіх об'єднує. Ви навчитеся описувати зовнішній вигляд людей і складати свій словесний портрет. Озирніться довкола себе. Ви бачите своїх однокласників або вдома, так, хто є з ваших домашніх. Всі вони різні. Кожна людина чимось особлива і неповторна. Розгляньте малюнок. Опиши зовнішній вигляд дітей. Погляньте, будь ласка, перша дівчинка. Так, вона невеликого зросту, має світло-русяве волосся. Що про неї також можемо сказати? Погляньте, будь ласка, в неї карі очі. Друга дівчинка. В другої дівчинки коротше волосся, воно більш темне, так, наближене до каштанового, зелені очі. Вона вища на зріст, вона трішки доросліша.
А хлопчаки? У одного волосся руде-руде, але погляньте, ще є блакитні оченята, він нижчого зросту. А ось другий хлопчик, він вищий зростом, але в нього, дивимося, волосся якого кольору? Чорне волосся та карі очі. Кожна дитина – індивідуальність, тобто немає жодної людини такої самої, як і ви. Люди схожі між собою будовою тіла. Тіло кожної людини складається з голови, тулуба, рук, ніг. Проте люди відрізняються між собою зовнішнім виглядом, зростом, кольором шкіри, волосся та очей, формою носа та рота. Люди не схожі між собою вдачею, тобто якимись рисами характеру. Вони можуть бути мовчазні й балакучі, працьовиті й ліниві, приязні і невиховані. Люди відрізняються між собою своїми звичками та улюбленими заняттями. Глянь, чим займаються діти, які у них є здібності? Перший малюнок хлопчик малює картину. В нього є здібності до малювання. Далі дівчинка катається на ковзанах, значить, в неї є здібності до катання на ковзанах. А що робить третій хлопчик? Правильно, він грає у що? У теніс. А на другому частинці малюнку, дивіться, хлопчик грає на сопілці. В нього є здібності до музики. Нижній малюночок другий. Хлопці танцюють гопака, тобто в них є здібності до танців. А дівчинка на останньому малюнку співає. Отже, в неї є здібності до співу. А скажи, які у тебе улюблені заняття та які ви маєте здібності? Люди відрізняються між собою ще й здібностями. У кожної людини є певні здібності, тобто здатність щось добре робити. Хтось має хист до малювання, хтось до занять спортом, а ще хтось до гри на музичних інструментах. А які здібності є у вас? Як ви розвиваєте свої здібності? Відвідуєте гуртки, можливо, спортивні секції, музичну школу чи інші заклади.
Ви переконалися, що всі ви різні. Ви відрізняєтесь одне від одного кольором волосся та очей, формою носа, очей і рота. У вас різні звички, улюблені заняття та здібності. Кожен із вас неповторний, по-своєму цікавий і привабливий. Кожна людина є неповторною, такої іншої немає в цілому світі. Опиши свій зовнішній вигляд. Чим ти любиш займатися та які в тебе є здібності? Порівняйте себе із сусідом або сусідкою по парті. Або якщо ви вдома, порівняйте себе зі своїми друзями. Чим ви схожі, а чим ви відрізняєтеся? Дякую за увагу! Ви виконали завдання нашого уроку. Спасибі! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!